Коли ви тут, як то кажеться, зриваєтеся, завжди виявляється, через кого це сталося. Завжди є людина, якій така роль віддається цапа відбувайли, яка довела, яка дістала, яка, ну, наче от увесь час працює на те, щоб вам підспускати, да, цей е, зайвий накопичений потенціал енергії у вас. А цій людині можна щиро подякувати, тому що якщо б вона це не спускала, ну, важко уявити, <laughs> як би ви там з цим всім поралися. Якщо вам є що випустити, просто от зауважте, якщо вам є що випустити, значить воно є в вас. Воно не приходить, не падає з неба, воно не приходить від людини, з якою ви контактуєте. Воно є, накопичується, не знаходить собі адекватного виходу і просто вистрілює в той момент, коли для цього є, ну, хоч якась можливість.